Чи можете ви легко заговорити з незнайомою людиною на вулиці? Чи можете ви поговорити про погоду з кимось у черзі чи підійти до будь-кого на вечірці? Чи здається вам, що цей світ належить екстравертам і щоб будувати сильні соціальні зв'язки, потрібно змінювати себе? А що, якщо я скажу вам, що ви можете залишатись собою і водночас позбавитись дискомфорту спілкування з незнайомцями? Вітаю, з вами Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні я поділюсь з вами п'ятьма перевіреними кроками та стратегіями, які допомогли мені, насправді інтровертній людині, подолати соціальну тривогу та навчитись легко знаходити нових друзів, ще й отримувати від цього задоволення. Люди створені соціальними істотами. Як показують багаторічні та численні дослідження, соціальні зв'язки є ключем до нашого психічного та емоційного здоров'я. А наявність друзів робить нас щасливішими. Більш того, якісне оточення є ключем не тільки до нашого щастя, але й до професійного успіху. Тож найбільше в цьому світі виграють ті, хто вміє будувати мережу корисних знайомств. Проте багато людей відчувають себе ніяково серед незнайомих, не знають, що сказати, або турбуються про те, що про них подумають. І виникає доволі резонне питання, де тих друзів взяти, якщо кожна взаємодія з новою людиною викликає дискомфорт і бажання навпаки залізти назад у свій будиночок і надалі уникати подібних соціальних ситуацій. Сором'язливість та труднощі з пошуком друзів є поширеними проблемами серед людей різного віку, національностей, походження, тож ви не єдині зі своєю проблемою, і цього не варто соромитись. Ніхто з нас не народжується соціальними навичками. Вони з'являються у нас із часом, і гарна новина полягає в тому, що будь-яка людина може їх набути, навіть інтроверт або соціально тривожна людина. Незалежно від того, наскільки ви нервуєте в компаніях інших людей, ви можете навчитись зупиняти ці самокритичні думки, підвищити свою самооцінку та стати більш впевненим у спілкуванні з іншими. І якщо ви зараз думаєте, ну, я таки народився, що мені тепер зараз? З інтроверта якось перетворюватись на екстраверта, змінювати свою особистість, виставляти себе на показ, то ви помиляєтесь. Вам не потрібно змінювати свою особистість. Але, навчившись нових навичок і прийнявши трохи інший світогляд, ви зможете подолати це своє відчуття соціальної незручності та почати насолоджуватись цією міцною повноцінною дружбою, як це зробила я. Тож, сьогодні я поділюся з вами п'ятьма кроками, якими йшла я, і як я, не переставши при цьому бути інтровертом, не змінивши свою стратегію мати маленьке коло близьких людей, змогла при цьому подолати соціальну ізоляцію, навчитися легко знайомитись з новими людьми, будувати нові стосунки, розширяти своє загальне оце соціальне коло, що дуже допомагає мені як у професійному житті, так і в простих побутових взаємодіях. Крок перший – це навчитись діяти попри страх.
Найпоширенішою проблемою у спілкуванні є страх, а що про мене подумають люди. Страх бути неприйнятим, страх критики або небажання потрапити в негативну ситуацію, і ця емоція є абсолютно природною, адже як соціальні істоти ми бажаємо бути частиною групи і бути позбавленим або виключеним з цієї групи неприємно. Тому також природно ми обираємо, наприклад, не вступати в групу взагалі і грати у цю гру «це не ви мене не прийняли, це я до вас не пішов». Коли йдеться про сором'язливість або соціальний дискомфорт, те, що ми думаємо про себе, має величезне значення. Якщо ви думаєте, що ви нудні, або що ви не схожі на інших, або дивакуваті, якщо ви вірите в те, що інші люди оцінюють та судять вас по тому, як ви поводитеся, якщо ви думаєте, що від вас відвернуться чи розкритикують, якщо ви зробите помилку. Якщо ви вірите в всі ці речі, не дивно, що соціальні ситуації здаються вам жахливими. Але правда ніколи не буває такою чорно-білою. Просто відійдіть зараз від інших людей і подумайте про себе. От ви зустріли на вулиці дивакувату жінку. Або в метро, або де-інде. Як довго ви про неї дум- будете думати? Як швидко ви про неї забудете? Чим замість неї будуть зайняті ваші думки цілий день? Вашим власним життям? Більшість людей поглинені власними турботами і власним життям. І так само, як ви думаєте про себе та свої проблеми, інші люди думають про себе. Вони не витрачають свій вільний час на те, щоб вас судити. А якщо навіть і витратять там кілька хвилиночок, то швидко забудуть і знову перемкнуться на свої проблеми. Тому перестаньте витрачати час на те, що інші думають про вас. Багато людей почуваються так само незручно і нервують так само, як і ви. І коли ви відчуваєте соціальну тривогу, вам може здаватися, що всі навколо впевнені в собі, оці от екстраверти. Але це не так. Просто деяким людям вдається приховувати це краще, ніж іншим, наприклад, як мені. Але є багато інтровертів, які борються з такими самими сумнівами, що й ви. І більш того, наступна людина, з якою ви заговорите, хвилюватиметься про те, що ви про неї подумаєте, не менше за вас. Запам'ятайте це. І наступного разу зверніть увагу не на вашу тривогу, а подивіться, наскільки нервує вона. Крок два. Навчіться приймати себе. Коли ви почнете усвідомлювати, що люди не розглядають вас під мікроскопом, не засуджують кожне ваше слово та вчинок, ви автоматично вже почуватиметесь менш знервованим в соціумі. Але все одно залишається те, як ви ставитесь до себе. Занадто часто ми самі собі найсуворіші критики, і ми вимагаємо від себе ідеальності, не пробачаємо найменші помилки, особливо якщо людина, з якою ми знайомимось, дуже нам подобається. Але от в чому маленький нюанс. Щоб подобатись, не потрібно бути ідеальним. Насправді, взагалі, ваша недосконалість або якісь дивацтва можуть бути чарівними. Навіть ваші слабкості можуть зближувати вас з іншими людьми. Коли хтось чесно, відкрито говорить про свої вразливості, це зближує, особливо якщо він може посміятися над собою. Наприклад, коли я замислююся, я часто стаю незграбною. Я можу щось зачепити або пролити на себе, і колись я дуже сильно через це переживала і гризла себе. Але зараз Я вмію в будь-якій ситуації перетворити це на жарт. Якщо ви можете з радістю прийняти свою недосконалість, ви швидше за все побачите, що інші теж зможуть її прийняти. Можливо, ви навіть сподобаєтесь їм через це. Ваша негативна самооцінка не обов'язково відображає реальність. Скоріше за все, вона взагалі її не відображає. Якщо ви кажете до себе жалюгідний, нікчемний, дурний, звинувачуєте себе за все, що ви повинні або не повинні були зробити, робите оці широкі узагальнення на основі якоїсь події, наприклад, якщо щось пішло не так, не за вашим планом, ви говорите собі, що ніколи не робите все правильно, бо ви невдаха, або ви завжди лажаєте. Якщо у вас в голові починають вертітись такі думки, важливо зробити паузу і свідомо кинути собі виклик. По-перше, зосередьтесь на зовнішньому, а не на внутрішньому. Замість того, щоб турбуватись про те, який вигляд ви маєте, або що ви збираєтесь сказати, перемкніть увагу з себе на іншу людину. Як у попередньому пункті, думайте не про свій страх, а про страх іншої людини. Не про свій одяг, а про її. Не про свій голос та слова, а про її. Зосередьтесь на людині, з якою ви спілкуєтесь. Окрім того, що це дозволить вам краще пізнати іншу людину, тому що ви будете її слухати, ви будете до неї придивлятись і на неї реагувати, це дозволить вам відволіктись від себе. По-друге, зробіть щось, щоб допомогти цій людині прикрасити її день. Посміхніться їй, зробіть комплімент. Так як ви будете вже на ній зосереджені, ви зможете помітити щось в її зовнішності, що вам дуже подобається. І якщо це доречно в ситуації, просто скажіть, що ви думаєте, скажіть, що вам подобається. Коли ви поширюєте позитив, ви почуватиметеся краще, бо відчуватимете, що ви вже подобаєтесь. І по-третє, навчіться сміятись над собою. Якщо ви зробите щось незручне, незграбне, використовуєте гумор, посміялись, виправились, рухаємось далі. Навчитися приймати себе не можна за одну ніч. Це робота, яка потребує зміни мислення, але ви скажете собі велике дякую, коли нарешті перестанете комплексувати. Крок три. Робіть маленькі кроки. Розвиток соціальних навичок вимагає практики. Так само, як ви не очікуєте, що станете грати на гітарі в день, коли ви її купили, не доклавши взагалі зусиль, так само не очікуйте, що ви відчуєте себе комфортним в соціумі, не витративши на це певний час. Хтось каже, що найкращий спосіб навчитись плавати – це відразу стрибнути у воду. Я не фанат такої практики, тому що коли справа доходить до речей, які нас дійсно лякають, ми маємо зустрітися зі своїми страхами поступово, починаючи з ситуацій, які викликають у нас легкий стрес, і поступово переходити вже до більш тривожних сценаріїв.
Уявіть собі сходинки, на яких кожна наступна трохи стресовіша за попередню. Не переходьте до наступної сходинки, поки не отримаєте позитивний досвід на попередній. Робіть ці маленькі кроки до того, щоб стати більш впевненим і соціальним, а потім закріплюйте ці успіхи. Ми починаємо з суперпростих речей. Посміхнутися людині, яку ми зустріли на вулиці, або касиру в магазині. Зробіть комплімент людині, з якою ви випадково зустрілися протягом дня. Поставте комусь невимушене запитання, наприклад, привітному касиру, сусіду в ліфті, офіціанту або продавцю. Коли ви опануєте такі прості речі, які потребують від вас взаємодії всього на кілька хвилин, і все, ви вже пішли, розчинились в тумані, ви можете переходити до більш складної взаємодії. Я зараз наведу вам приклад вечірки, але це може бути будь-що. Корпоратив на роботі, дуже багато людей, незнайомих вам з інших відділів, або це може бути афтепаті після якоїсь конференції чи тренінгу, тобто будь-яке скупчення людей, яких щось тимчасово з вами поєднує. Спочатку посміхніться кільком людям. Поставте просте і логічне для ситуації запитання, наприклад, ви не знаєте, де можна знайти каву. А головне, щоб взаємодія була дуже короткою і приємною. Ви це вже маєте вміти робити і легко. Якщо ви знайшли якогось знайомого, підійдіть до нього та скористайтесь його послугами. Попросіть його познайомити вас з кимось на вечірці та допомогти їй підтримати коротку розмову. Визначте групу на вечірці, яка не викликає занепокоєння, і підійдіть до них. Вам не потрібно там, демонстративно і гучно вриватися в їхню компанію. Просто приєднайтесь до групи, послухайте їх розмову. Якщо у вас виникне бажання, зробіть один-два коментарі, але взагалі на себе не тисніть занадто. Деякі люди, здається, інстинктивно знають, як почати розмову з будь-ким в будь-якому місці. Якщо ви не належите до таких щасливчиків, я не належу, то я хочу дати вам кілька варіантів, які допомагають мені. По-перше, я підготувала для вас невеличкий подарунок. В описі під цим відео ви знайдете посилання на статтю, в якій зібрані найпоширеніші та найпростіші запитання, що ви можете поставити незнайомій людині для того, щоб розпочати розмову. Ця стаття є частиною нашого гайду «Дружба в дорослому віці», над яким ми наразі працюємо в Божевільному клубі. В цьому гайді вже зібрано багато цікавих матеріалів, деякі з яких є у відкритому доступі. Якщо ви не знаєте, що таке БОВЖЕВІЛЬНИЙ клуб, це спонсорський телеграм-чат за щомісячною підпискою, завдяки якому існує цей ютуб-канал. І наразі він зібрав вже більше двохсот чудових україномовних людей з усіх куточків світу та професій. Разом з учасниками ми кожен місяць розбираємо детально якусь тему, спілкуємось про життя, підтримуємо один одного та допомагаємо з будь-якими питаннями. Це насправді чудове місце для того, щоб попрактикувати навички комунікації в безпечному середовищі. Більше про клуб і як підтримати цей канал ви також можете дізнатись за посиланням в описі під цим відео. А зараз я надам вам кілька основних порад, як почати розмову.
Варіант перший – це прокоментувати подію. Наприклад, якщо ви на вечірці, ви можете позитивно прокоментувати місце проведення заходу або кейтеринг, наприклад, їжу або обслуговування, або музику. Наприклад, мені подобається ця пісня, чудова їжа, ви куштували цю курку? Варіант другий – це поставити відкриті запитання, які вимагають більше, ніж просто так чи ні. Наприклад, як вам вечірка? А як вам це вино? А кого ви тут знаєте? А коли ви сюди приїхали? А чим ви займаєтесь? Більшість людей, вони дуже люблять розповідати про себе, а не слухати про вас, тому відкриті запитання – це хороший спосіб розпочати розмову. І це також хороший спосіб її підтримувати. Коли ви відзначаєте все, що вас об'єднує, ви можете потім спитатись. Наприклад, я теж граю в теніс, який корт вам подобається? Варіант третій – це зробити комплімент. Наприклад, мені дуже подобається ваша сумочка, можна запитати, де ви її купили. От така якісна, невимушена світська бесіда має насправді всього два правила. Перше правило – це легкість. Не кажіть нічого провокаційного, уникайте складних тем, таких як там політика, релігія тощо. Обговорюйте легкі теми, такі як погода, оточення, все, що вас об'єднує, наприклад, школа, кіно, спортивні якісь команди тощо. І друге правило – це ефективне слухання. Слухати – це не те саме, щоб чекати свої черги поговорити. Ви не можете зосередитись на тому, що хтось говорить, якщо ви формуєте в своїй голові те, що збираєтесь сказати далі. І один із ключів до ефективної комунікації є повністю зосередитись на своєму співрозмовнику і проявити інтерес до того, що він говорить. Тобто час від часу ви маєте кивати головою, посміхатися до співрозмовника. Ви маєте переконатися, що ваша поза, наприклад, вона відкрита і приваблива. Слухайте, а не чекайте черги на те, щоб щось сказати самому. Крок четвертий. Вчіться приймати відмови. Найскладніший. Коли ви виходите в люди, ви можете побачити, що не всі готові з вами спілкуватися. Можливо, ви звернулися до когось, але вам у бік щось там бовкнуло і зникне. Відмова – це, звісно, дуже неприємно. Але важливо пам'ятати, що це частина життя. Не кожен, до кого ви звернетесь, буде готовий розпочати з вами розмову, не кажучи вже про те, щоб з вами дружити. Як і побачення, знайомство з новими людьми неминуче супроводжується певним елементом відмови. Тож, ми маємо навчитись ставитись до відмов з легкістю. І це дійсно складно. Тож, перше, намагайтесь не сприймати це особисто. У іншої людини може бути поганий день, вона просто може бути не в настрої для розмови, або вона – це ви до того, як ви от зараз почали навчатись соціалізації. Комунікація – це двосторонній процес, тому відмова – це не тільки про вас, але ще й про іншу людину. Чужа думка не визначає вас як особистість, і вона не має вводити вас в оману, що більше ніхто не захоче з вами спілкуватися. Друге.
Не зациклюйтесь на помилках. Навіть якщо ви, наприклад, сказали щось, про що ви шкодуєте, навряд чи інша людина згадає про це через деякий час. Тож залишайтесь позитивно налаштованими, не навішуйте на себе ніякі ярлики невдахи, не кажіть собі, що ви ще ви ніколи не зможете завести друзів. Навіть найсором'язливіша людина знаходить друзів, і ви також зможете. Крок п'ятий, найважливіший – відпочивайте, коли втомились. Існує поширена думка, що інтроверти не товариські. Насправді це не так. Інтроверти можуть бути дуже соціальними, як і екстраверти, я тому приклад. Різниця між нами полягає в тому, що інтроверти втрачають енергію, коли перебувають серед людей, і перезаряджаються, коли вони на самоті. Тоді як екстраверти, навпаки, вони отримують енергію і задоволення, проводячи час з іншими людьми. Це означає, що навіть соціально впевнені в собі інтроверти відчувають втому після тривалого спілкування. І це не означає, що з вами щось не так, або що ви не здатні мати повноцінне життя, соціальне життя. Вам просто потрібно розуміти свої межі і планувати контакти відповідно до них. Не перевантажуйте себе ніякими зобов'язаннями. Це нормально, коли ви, наприклад, відмовляєтесь від запрошення, тому що вам потрібна перерва або ви запланували час для відпочинку після спілкування. Наприклад, після якоїсь веселої вечірки або веселої зустрічі з друзями вам може знадобитись провести неділю на самоті, щоб перезарядитися. Також робіть міні-перерви. Бувають моменти, коли ви почуваєтесь виснаженими, але наразі ви не можете просто взяти і всіх кинути і віддалитись від соціуму. Можливо, наприклад, ви перебуваєте на якоїсь конференції або робочому з'їзді, або ви відпочиваєте з друзями, або ви приїхали до родини на свята. А за таких обставин вам потрібно спробувати знайти час, щоб вислизнути в якийсь тихий куточок і так, щоб це не було сприйнято як неввічливість. З мого досвіду, навіть десяти хвилин може бути достатньо, і це може мати велике значення, якщо ви робите такі міні-перерви. І останнє дуже важливо, поговоріть зі своєю сім'єю та друзями про те, що вам потрібно бути на самоті. Вони мають знати, що спілкування вас виснажує. І у цьому немає нічого соромного, а спроби навпаки приховати це можуть посилити ваше соціальне виснаження. Насправді, хороші друзі з розумінням поставляться до цього і будуть завжди готові задовольнити ваші потреби. Коли ви починаєте свій шлях до подолання соціальної тривоги та впевненості, пам'ятайте, що зміни не відбуваються за одну ніч. Але кожен крок, навіть маленький, веде вас до більш впевненого, щасливого життя. Будьте терплячими до себе, не здавайтесь, адже ваші зусилля того варті. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Еля Муравські, всім гарного дня і настрою. Цьомки!